Привіт! Мене звати Олександра, я вітаю вас на своєму каналі про в'язання українською. Сьогодні поділюся з вами процесами, які я розпочала в березні і продовжую в'язати в квітні. Починати ми будемо з ось такого сірого шарфа. Я в'яжу його на подарунок, вив'язала вже орієнтовно два моточки, розпочала третій. В'яжу його на спицях номер 4,5, це англійська резинка з краєм айкорд з обох сторін, ось так він виглядає. Ниточка в мене тут від виробника Gazzal, це XL Baby Wool, 40% мериносової шерсті, 20 кашеміру, 40 акрилу на 50 грам 100 метрів. І виробник тут рекомендував спиці номер 4,5 або 5. Власне, я тут на 4,5 і в'яжу. Чому не на п'ятірці? Дуже просто. Я починала з того, що в'язала взірець на п'ятірці. Хотіла в'язати на п'ятірці, тому що так було би швидше, можливо, навіть вдалося би трішки зекономити пряжі. Але виріб виходив такий дуже дірявий і саме в'язання рихле. А це явно не та щільність, яку я очікувала при в'язанні такого теплого виробу, як шарф. Ось, тому зупинилася на спицях номер 4,5. Тут петельки ще є дещо нерівні, є незаховані кінчики ниточок. Це нормально, петельки розрівняються під час прання і сушки, а хвостики я ховаю вже в кінці, коли виріб попраний і висох. Ось такий от шарф. В'яжу його на подарунок. Нитка досить непогана, вона точно приємна на дотик і до шкіри, в принципі, не кусається, не колиться. Тут, власне, і нема, мені здається, чому аж так колотись. Вона не є дуже закручена, відповідно, полотно не косить. Бо, наприклад, в того самого Gazzal є, по-моєму, нитка називається Wool 90, і вона так добре закручена була, і в мене лицьова гладь косила. От в цієї XL Baby Wool такого немає. Так, обов'язково демонстрація кота. Колір дуже приємний, але зверніть увагу, якщо ви захочете щось в'язати з ниточки цього кольору, це не є теплий відтінок сірого, він мені віддає таким блакитним відтінком. От, номер кольору 818.
Йдемо далі. Наступний виріб не дуже очевидний і логічний, як для в'язального процесу весни, тому що це шкарпетки. Але у мене залишилася з зими частина шкарпеткової пряжі. Я з цієї пряжі на початку зими в'язала ось такі мітенки. Зараз покажу, ось так вона виглядає на руці. Вона дуже м'якенька, дуже тепла ця пряжа. Мені вона дуже сподобалася, в роботі вона дуже класна. Єдиний, як на мене, її недолік, вона кошлатиться. З неї осипаються такі дрібні шерстинки і дуже легко тут утворюються такі ковтунці. Це, звичайно, можна легко виправити за допомогою машинки, можна позрізати ці всі ковтунці, так? От, але, наприклад, коли така шерсть залишається на чорному одязі або десь попадає на обличчя, в очі, то не дуже приємно. Як я помітила, це стандартна історія для пряжі, в складі якої є альпака. Тому тут або підходить, або не підходить. Мені з цим окей, так як і так вдома є два коти, мені нема чого жалітися на шерсть, вона скрізь. <laughs> Тому вирішила зв'язати ще шкарпетки. У мене на ці мітенки пішло трошки менше 40 грам. Відповідно, тут десь, я навіть важила, 64, по-моєму, грами лишилося. І я сподіваюся, що ці 64 грами мені вистачить на пару шкарпеток 39 розміру. Власне, я тут вже пров'язала резиночку 3 на 1, тут 3 лицеві, одна виворітня, і вже зв'язала підйом для 5. Далі буду в'язати укорочені ряди для п'яточки, основну частину і мисочок. Ось. Пряжа це від виробника Rico, ось її етикеточка. Це Alpaca Luxury Socks. Тут на 100 грам 310 метрів. В складі в нас 62% шерсті, 23% поліамід і 15% альпаки. Підозрюю, що це не перший колір, але подивлюся пізніше і в описі до відео зазначу. Мені здається, що це був третій, чомусь мені так здається, але тут пише 01. Ну, нехай буде. Виробник рекомендує використовувати спиці 2,5, 3,5. Власне, я і взяла шкарпеткові бамбукові такі спиці номером 2,5 від японського виробника Seeknit. Вони досить гнучкі, і це, направду, відчувається під час в'язання, що вони так пружинять. Я не знаю, чи це добре, чи це погано, але Я готова до того, що рано чи пізно я можу їх зламати, бо це дерев'яні спиці і це ніби очікувано. Ось, подружка жартує, що їй ці спиці нагадують патички для курячого шашлику, тому <laughs> якщо зламаю, то знаю, чим зможу замінити. Чому вирішила в'язати в квітні шкарпетки? Та просто тому, що вони маленькі і швидко в'яжуться, і це хороший спосіб відволіктися від виробів більшого розміру. Так, наступний в мене є светрик з ниточки від Drops, це Brushed Alpaca Silk в кольорі номер 4. Тут у нас 77% альпаки, 23 шовку, 25 грам важить один моточок, орієнтовно тут 140 метрів, і виробник рекомендує використовувати спиці номер 5. Власне, основне полотно я і в'яжу на спицях номер 5, лише горловину і манжети я в'яжу на спицях на розмір менше, це четвірка. Ось, в'яжу я цей светр регланом зверху вниз, це класичний реглан. Ось так він в мене вже виглядає. Я майже дійшла до пройм, насправді мені тут небагато залишилося. Я думаю, орієнтовно сантиметрів 7, і можна буде вже виокремлювати рукави і продовжувати в'язати основну частину. Мені дуже подобається ця нитка, це вже другий светр у мене з цієї нитки, є дуже схожий коричневого кольору. Вона дуже легенька і максимально тепла. Я попередній светр зв'язала з 4 мотків, 4 мотка по 25 грам, 100-грамовий светр, він невагомий, але він дуже теплий і м'який до тіла. Мені дуже сподобався він, тому, власне, вирішила і повторити. Колір гарний, я думаю, його легко буде поєднувати з іншими кольорами. Він не є дуже жовтим і не є холодним сірим таким. Такий класичний, як на мене, бежевий колір. Дуже мені сподобалась нитка. Светр, до речі, в'яжеться дуже швидко. І я думаю, що найближчим часом на каналі вийде відеоопис по тому, як я в'язала цей светрик. Я не знаю, чи це можна буде назвати повноцінним попетельним майстер-класом, але за тим відео точно можна буде зв'язати точно такий самий светр. І у мене в процесі в'язання є ще один светр. Я хотіла мати щось на кшталт павутинки, але не такої прям прозорої дірявої, а щось посередині. Власне, ось так виглядає моя павутинка. Не знаю, чи можна це назвати павутинкою. Як на мене, це просто дуже легенький, тоненький буде светрик. В'яжу його так само регланом класичним, зверху вниз. Але, на відміну від попереднього, тут досить широка буде горловина. Аж ось така. Я вже тут дійшла до пройму. Петлі рукавів я зняла на окремі лісочки. Ось так це виглядає. Я не в'язала росток зверху, я прив'язала до пройм, окремо зупинилася, дов'язала ще орієнтовно 4 см спинки. Це той самий азійський росток, для того, щоб светр більш правильно анатомічно сідав по тілу, спинка була довшою, ніж перед виробу. От. А далі з'єднала це з передом і продовжую в'язати по колу основну частину. Ось так це в мене виглядає. Мені дуже хотілося спробувати пряжу від виробника Катя. Вона так і називається, це Concept by Katia. І сама ниточка, <laughs> я не знаю, чесно кажучи, як вона правильно називається, Атенеа, можливо, наголос не так ставиться. Ну от, виглядає воно ось так. Нехай пробачить мене викладачка англійської мови, яка останній раз перевіряла мій рівень і сказала, що в мене upper intermediate, але от я не знаю, як це читається. Хто взагалі називає нитки ось так? Атенеа. Ну, окей. Добре. <laughs> Мені дуже хотілося спробувати цю нитку. Вона виглядала класно на фотографіях, і вона дуже м'яка, але вона не сипеться. І з того, що я поки що бачу, вона не дуже кошлатиться. Можливо, я свою думку зміню опісля прання і більш тривалого носіння виробу, але на перший погляд дуже класна нитка. Так, по складу тут в нас є 42% шерсті, 40% котону і 18% кашеміру. Виробник рекомендує нам спиці 3, 3,5. І, чесно кажучи, я пробувала в'язати на 3, 3,5. В'язання виходить таке більш щільне, менш прозоре полотно, але це не те, чого я хотіла. Я хотіла щось таке більш повітряне. Тому в'яжу його повністю на спицях номер 4. На рахунок кольору, це 84-й колір, і на багатьох сайтах з пряжею цього виробника цей колір ще називається засушена троянда. І він дійсно мені подібний на таку засушену троянду. Дуже приємний, гарний колір. Цікаво, як буде виглядати в готовому виробі.
Ось. Тому так, в процесі зараз шкарпетки, два светрика і шарф. І це, мабуть, найбільш дивний набір в'язаних речей, як на весняний період, тому що зазвичай в цю пору люди в'яжуть вироби на літо, різного роду майки, футболки, сукні, сумки, панами і так далі. Але я, чесно кажучи, не є прихильником літніх в'язаних виробів. Я пробувала минулого року в'язати майку і з прикольної нитки, там в складі був бамбук, і вона така була прям прохолодна на дотик ниточка. Але мені не заходять в'язані речі влітку. Мій максимум – це накинути якийсь легенький светр або кардиган на футболку у прохолодний літній вечір. А от вдягати якісь в'язані сукні, туніки, я не знаю, мені просто не заходить. Тому, так як я є і залишаюся великим фанатом пухнастих в'язаних светрів, я продовжую їх в'язати і весною, і літом, та й цілий рік. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились питання, обов'язково залишайте в коментарях і також діліться вашими в'язальними процесами, що плануєте в'язати, можливо, щось цікаве маєте зараз вже в роботі.